Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я покажу вам досить таки простеньку роботу. Це є нарізка різьби різцем. Значить, у нас є отаке от креслення, чертежик. Значить, це є така от втулочка. Ну, в принципі, нічого складного. Єдине, що тут така от торцева канавка є, так? R2,5. Придеться робити спецрізець, щоб її зробити. І зверніть увагу, що у нас тут різьба трубна, 1/2 дюйма на всю довжину в упор. От. І матеріал нержавійка. Нержавійка, буржуйська нержавійка. От. Ну, в принципі, <clears throat> суть даного відео, в принципі, тут нічого складного нема. Єдине, що я покажу, як ріжеться різьба на токарному. Різати я буду різцем, різати буду з реверсом. Що це значить, це побачите, одним словом. Вдогонку в своїх шпаргалках я зразу вишукую характеристики трубної різьби. У мене є багато різних таблиць, які мені допомагають в роботі, колись я зроблю про них окремий сюжет. От. Різьби, <clears throat> размеры профиля трубной цилиндрической резьбы 1/2. Наружный диаметр у нас 20,95, 14 ниток на дюйм. От. Ну, протачувати прийдеться десь до діаметра 28, так на глаз. Тому що по-любому різьба ще буде підніматися вверх. От. Ну, подивимося. Так, ну що ж, взяли наш круглячок патрон. Дамо, не знаю, оборотиків 600 і подачу 0,14. Так. Спочатку заторцовуємо. Так. І обнуляємо лімби. Є. І протачуємо на глибину 60.
Так, ну що, я проточив під діаметр, який нам треба. Різьбовий різець, трикутний, заточений під 55 градусів, все як положено. І ріжемо з реверсом, обороти 300, не розмикаючи маточну гайку, мажемо смальцем нашу заготовку. Перший прохід, глибина 2 десятки. Ще 2 десятки. Ну, на діаметр пів міліметра. І отак от з реверсом ріжу. Час від часу треба поновляти смалець. Чому смалець, а не сож? Тому що ріжу в упор, просто не побачу, можу заїхати різцем в патрон. Не в патрон, а в уступ на заготовку. Я вам просто покажу для прикладу, як то відбувається з руками, як працюють руки. Так. Ну от потрошки-потрошки <clears throat> получається наша різьба. Видно вам, ні? Ну. Да, получається чистенько, гарно. Ну і так далі. Так, як бачите, заточив я отакий от радіусний різець під радіус 2,5. І зараз будемо пробувати прорізати нашу канавочку. Так.
Так, канавочку нам треба нарізати на глибину міліметр. Якесь таке. Ну, получилося. Так. Получилася радіусна канавка. Так, значить, от відрізав я вже нашу заготовку. Як бачите, получилася досить таки удачна ота радіусна канавочка. Відрізав чуть з запасом, відломав. Тепер, згідно креслення, нам треба ще зробити наскрізний отвір діаметром 12,7. Ну, то я буду робити на малому токарному. Там легше сверлити, ніж на 1К62. От. Ну от, вийшло таке. До речі, для тесту, для різьби є в мене гайка. Таке трошки тепленьке. От, закручується удачно все. О. Значить, отака ситуйовина. Ну, як бачите, що екстремальна йде нарізка різцем різьби в упор. Коли нема плашки, треба виходити з положення так. От. Так що, отакі діла. Ну, зараз ще просверлим і буде, в принципі, все. От, готові наші детальки. Що, єдине, що просверлив, і все. Відрізав, просверлив. Канавочка радіусна є, все є, все получилось, все красиво. Нержавейка, звісно, паскудна річ, особливо при нарізці різьби, як бачите, ну, отаке. Значить, суть даного відео показати просто процес нарізки різьби з реверсом. Плашки в мене не знайшлося, тому прийшлося різати різцем. Ну, вийшло досить чистенько, гарно, акуратно. Все, дякую за увагу. Буде ще багато нових відео.